Інавгурація вже завтра. Урочиста церемонія відбудеться у столичному драмтеатрі. Профілактика та лікування серцево-судинних захворювань – нова держпрограма. Колядуємо, щедруємо, засіваємо. Підготовка до новорічних свят у розпалі. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Інавгурація обраного президента Красносельського вже завтра у п'ятницю, 17 грудня. Все пройде за традицією у столичному драмтеатрі. Початок церемонії о 12 годині. Ми покажемо все у прямому ефірі. Як все має бути, дивіться далі.
Інавгурація президента – урочиста процедура вступу на посаду глави держави. Проходить вона не пізніше 30 днів після оголошення результатів виборів. Нині призначена вже на цю п'ятницю о 12 годині, а поки репетиція.
Инаугурация – это процесс перехода власти, принадлежащей президенту, от предыдущего к вновь избранному.
Інавгурація – це процес переходу влади президента від попереднього до обраного. Саме в момент проголошення присяги відбувається ця передача.
Именно в момент инаугурации, в момент принесения присяги происходит эта передача власти.
І з цього моменту повноваження повністю передаються обраному президентові і завершуються повноваження президента попереднього терміну.
С того момента, когда
Урочиста церемонія вже за традицією пройде в Республіканському театрі імені Аронецької. Вибір не випадковий. Саме тут 2 вересня 1990 року була проголошена Придністровська Молдавська Республіка. Сам урочистий ритуал законом про вибори глави нашої держави не прописаний. Сценарій інавгурації був розроблений ще для вступу на посаду першого президента Ігоря Смирнова. Суттєвих змін відтоді не вносили. Список присутніх визначений адміністрацією президента. На урочистостях обов'язково мають бути присутніми члени уряду, депутати Верховної Ради, глави держадміністрацій міст та районів. Іноземних гостей цього разу не буде. Пандемія на заваді. Головний момент ритуалу – проголошення клятви на вірність придністровському народу. Далі вручення стрічки та посвідчення обраному президенту.
Это очень торжественная процедура, соответствующая высокому статусу значимости этого события для государства.
Це дуже урочиста процедура, супроводжується гімном, винесенням прапору, штандартом президента і передусім розпочинається з доповіді про підсумки виборів.
Поэтому она осуществляется в наиболее торжественной обстановке и сопровождается гимном, сопровождается выносом знамени, штандарта президента и
Це коротке повідомлення, після якого відбувається проголошення присяги, вручення посвідчення президента і перев'яз голови Конституційного суду. Це один із символів президентської влади.
На завершення ритуалу обраного президента благословить архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава. У Pridnestrovie інавгурація пройде вже всьоме.
Вадим Красносельський дав інтерв'ю парламентській газеті. Керівник офіційного видання Федеральних зборів Росії прибув до Тирасполя як міжнародний спостерігач на виборах президента. Разом з цим Дмитро Олішевський поспілкувався з главою нашої держави.
Pridnestrovie – соціально орієнтована держава з ринковою формою економіки, зазначив Вадим Красносельський. Республіка має бути й самодостатньою, цього варто прагнути, передусім повністю забезпечити себе всім необхідним.
В Pridnestrovье создан такой индустриальный пояс.
У Придністров'ї створено індустріальний пояс.
Понимаете, мы сохранили многие предприятия.
Ми зберегли багато підприємств.
У нас много что У нас хорошая энергетика, у нас хорошая тяжелая промышленность, у нас хорошая легкая промышленность, у нас хороший агропромышленный комплекс, у нас государственная земля.
Вони працюють. У нас хороша енергетика, важка промисловість, легка промисловість, агропромисловий комплекс, державна земля з хорошими фермерами. Все це дає можливість гарного розвитку. Головне – йти вперед та розвиватися.
Поэтому с хорошими фермерами.
Треба прагнути цього.
Виробництво продуктів харчування – завдання державне, зазначив президент. Для цього потрібно розвивати агропромисловий комплекс. У республіці розроблена програма з меліорації земель. Сьогодні зрошується понад 30 тисяч гектарів. Це вдвічі менше, ніж у радянські часи, і в 4 рази більше, ніж 5 років тому. До того ж, все обладнання – це придністровське виробництво, продукція заводу «Електромаш». В пріоритеті збільшення зарплат і пенсій, наголосив президент.
Конечно, в условиях пандемии это сделать очень сложно, хотя мы
Звичайно, в умовах пандемії це зробити дуже складно, хоча ми підвищували розмір виплат із-за цих умов. Дуже великі витрати зараз на боротьбу із цим злом, коронавірусом, але резерви є, тому як тільки стане легше, ми обов'язково підвищуватимемо пенсії та зарплати.
Взаємовідносини з Росією, миротворча операція, стосунки із Кишиневом. Невирішених питань чимало. Обмеження для Придністров'я, банківські, транспортні, правові. Зустріч у форматі 5+2 так і не відбулася.
ключ вот к этому формату на самом деле.
Ключ до цього формату насправді зараз має молдавська сторона. Ми висловили свою думку, ми бажаємо говорити у цьому форматі, бажаємо у ньому брати участь, досягати якогось результату. Головний принцип діяльності формату 5+2 – це виконання досягнутих домовленостей. Тобто молдавська сторона матиме реальні проблеми. Що вони скажуть учасникам цього формату, що вони виконали. Це і є причина, через яку вони відкладають скликання цієї наради. Але я сподіваюся на здоровий глузд. Без переговорів тут нічого не вирішиш.
Поки ж у самій Молдові ні з ким вести діалог. Політичний представник від Кишинева досі не призначений. Pridnestrovie має намір вирішувати усі питання тільки за столом переговорів і розвивати добросусідські стосунки, каже президент.
Нова держпрограма у Придністров'ї профілактики та лікування серцево-судинних захворювань. Ухвалили її напередодні у Верховній Раді. Термін 5 років. Головна мета – зменшити смертність від хвороби.
Майже 21 мільйон рублів – це на 5 років. Нова медична програма для Придністров'я. Головне – профілактика та рання діагностика серцевих захворювань. Далі лікування. Для цього потрібно сучасне обладнання. Його теж купуватимуть. Все поетапно.
Программа рассчитана на 5 лет. На следующий год.
Програма розрахована на 5 років. На наступний рік виділяється близько 2,5 мільйонів рублів. Але це що стосується діяльності в галузі реклами, обстеження, лікування та забезпечення стаціонарних установ. В цьому випадку йдеться і про кардіологічне відділення, і про відділення неврології. Саме дуже важливим препаратом, який дозволяє безпосередньо розпочати лікування у перші хвилини, навіть не години, і тоді небезпека виникнення смертності набагато зменшується.
Електрокардіографи та апарати для холтер-моніторингу. Це коли відстежують серцебиття при навантаженнях, наприклад, протягом доби. Все це теж частина програми. Розробили в уряді за дорученням президента. Напередодні про медицину говорив Вадим Красносельський.
Что касается здравоохранения, следующий год.
Щодо охорони здоров'я, наступний рік оголосимо роком здоров'я, ви це знаєте. Знову ж таки, через фонд капвкладень ми вкладатимемо кошти у сільську медицину та міську. Будемо модернізувати медобладнання, це точно. Ми розвиватимемо держпрограми. Крім того, ми лікуємо наших громадян поза республікою, в Молдові, Росії і в інших країнах, як це потрібно.
З 2019 року за межами країни лікують і людей з гострим коронарним синдромом. Укладено договори з кардіоцентрами Кишинева. Там сучасне обладнання, у нас такого поки немає. Лікування оплачує держава. За 2,5 роки до Кишинева направили близько 1200 людей. Майже для кожного це було питання життя.
Охорона здоров'я. Лікарні, поліклініки ремонтують, в селах оновлюють ФАПи та амбулаторії. Це капвкладення. Для боротьби з коронавірусом ліки, тести, захист для лікарів. За останні роки в медицині багато що змінилося. Підсумки підбив прем'єр Мартинов. Держпрограма з лікування кардіохворих працює 3 роки. Коштом бюджету пацієнтів з гострим коронарним синдромом лікують за кордоном. Результат – сотні врятованих життів. А нещодавно у нас відкрили своє відділення ендопротезування. Поки що з заміни кульшового суглоба. Для пацієнтів все безкоштовно. Раніше тих, хто потребував такої операції, відправляли за кордон і також за рахунок держави. За 3 роки понад 60 операцій.
Я хочу отметить, во-первых, самоотверженный труд и руководство Министерства здравоохранения, врачей и, конечно, весь медицинский персонал.
Я хочу відзначити самовіддану працю та керівництво МОЗ, лікарів та весь медичний персонал. Було багато зрушень у системі охорони здоров'я у попередні 5 років, але основний результат – це ефективна та самовіддана боротьба за порятунок життя в умовах пандемії коронавірусної інфекції.
Было много подвижек в сфере здравоохранения в предыдущие 5 лет, но основной результат – это эффективная и самоотверженная борьба за спасение жизни в условиях пандемии коронавирусной инфекции.
Я вважаю, що ця боротьба ведеться досить ефективно. Якщо ми порівнюємо показники Придністров'я з іншими країнами, вони знаходяться на достатньо високому рівні.
Я считаю, что эта борьба ведется
Поки що все ще є дефіцит лікарів: педіатри, дитячі неврологи, окулісти та інші потрібні нашим лікарням та поліклінікам. Вирішити питання допомагає нова програма з доступного житла, продовження президентської. З цього року медпрацівники отримують субсидії. Частину кредиту на купівлю житла оплачує бюджет. Таку допомогу отримують вчителі, вихователі, міліціонери, військові та працівники Мін'юсту. Вже більше сотні сімей відзначили новосілля.
Эта программа запущена у нас в Приднестровье в рамках стратегии развития государства, утвержденной президентом.
Ця програма запущена у нас у Придністров'ї у рамках стратегії розвитку держави, затвердженої президентом.
И особо отмечаю эту программу, потому что у нас она начала реализовываться впервые.
І особливо наголошую на цій програмі, бо в нас вона почала реалізовуватися вперше. У Придністров'ї таких програм ніколи не було.
Уважаемые коллеги, вы знаете, что практически в каждом государстве программы ипотечного кредитования в той или иной форме действуют уже.
І ось зусиллями органів державної влади, банківської системи нашої республіки ця програма запрацювала.
Уряд співпрацює із громадськими діячами. Вони допомагають вирішувати найгостріші проблеми.
Правительство инициировало систему прямых, тесных, эффективных контактов как непосредственно с руководством ОНФ, так и с руководителями организаций, входящих в структуру нашего объединения.
Уряд ініціював систему прямих, тісних, ефективних контактів як безпосередньо з керівництвом ЗНФ, так і з керівниками організацій, що входять до структури нашого об'єднання.
Особенно эффективным показался вот такой механизм, как Координационный совет.
Особливо ефективним виявився такий механізм, як Координаційна рада при уряді ПМР.
На Коордраді, куди входять представники влади та громадських організацій, обговорюють різні питання – від економіки до проблем громадян. Спільну роботу з громадськими діячами в уряді продовжуватимуть. Позбавлення прав за споживання наркотиків. Верховна Рада напередодні розглянула ініціативу президента Красносельського суть. Якщо водія притягають до адмінвідповідальності за вживання наркотиків, його позбавляють посвідчення. Термін від 6 місяців до року.
Підставою для розробки цього пакету законодавчих ініціатив послужило резонансне ДТП, яке сталося наприкінці травня цього року у селі Карагаш, внаслідок якого загинула двохмісячна дитина. І було встановлено, що на момент ДТП особа перебувала у стані сп'яніння, а за деякий час до скоєння ДТП притягалася до адмінвідповідальності за споживання наркотичних засобів.
Верховна Рада ухвалила законопроект одразу у двох читаннях. Далі на підпис президенту. Колядки, щедрівки, засівалки – невід'ємні атрибути зимової пори. Останнім часом вони все рідше лунають у наших домівках, але прийдешні свята – чудовий привід згадати про українські традиції. Про них добре знають у Бендерській гімназії. Тут вже масово йде підготовка до новорічних свят.
Новорічно-різдвяні свята в усі часи відзначалися з особливою атмосферою та колоритом. Колядки, щедрівки, засівалки. Вони передаються з давнини у сучасність.
А без меду не така, Дайте дядьку п'ятака.
Весело, галасливо та обов'язково з піснями, тими, що збереглися до цього дня і несуть певний сенс.
Бабуся співала пісні «Старий рік минає», ще в ній був писанник, який вона зараз сохранився в нас вдома. Також бабуся росла у селі у Львові, тому вона багато робила українських солодощів. І в нас навіть сохранилися фото.
Розповідала багато чого. Вона говорила, те, що вони збиралися групами, те, що вони могли 3 дні, 3 ночі ходити, збирати солодощі, а потім садилися десь під тин і розбирали, ділили все навпіл.
Головним символом різдвяних колядок вважають козу. Колядники обирають одну людину, яка завдає настрій на весь вечір. Згідно з повір'ям, до кого вона доторкнеться, тому подарує радість та щастя на весь наступний рік.
Ті пісні, які ще наші предки нам завіщали, і ми їх виконуємо. Вони дуже прості в виконанні, але вони дуже доступні. І, звичайно, в них ховається такий народний гумор, народні якісь звичаї, якісь традиції. І діти із задоволенням це передають всім.
Зараз учні тільки доводять свою програму до ідеалу, а вже напередодні новорічних свят відвідують кожний клас і подарують казку всім. Кажуть, цікавинки приберегли для малюків, адже вони у майбутньому переймуть естафету.
Вікторія з чоловіком та двома дітками вже 2 роки живуть у новому будинку. Облаштовують своє гніздечко власними руками, прагнуть до затишку та комфорту. Програміст за фахом, Вікторія – дизайнер за покликанням. Це її хобі та улюблена справа.
Я всегда хотела что-то украсить дома.
Я завжди все хотіла прикрасити. Мені здавалося звичайним те, що продається в магазинах. Нині все, що в домі, все має дух мого декору, моїх прикрас. Я бачу, де щось проситься, є місця в будинку, у куточках, на полицях, і я дивлюся і бачу, чогось не вистачає, і думаю, чого б туди додати, як прикрасити, щоб здавалося теплим та гарним.
Новорічну атмосферу вдома Вікторія завжди створює власними руками, а в новому будинку польоту фантазії взагалі є де розвернутися.
Идея с камином, она у меня еще на этапе проекта дома появилась, когда мы хотели.
Ідея з каміном ще при проєкті будинку з'явилася, коли я хотіла справжній камін, де б ми зимовими вечорами могли його розтопити, але не вийшло, і довелося на просторах інтернету знаходити ідеї. І цього року я втілила їх у життя.
Цей чудовий камін насправді бутафорія, він із пінопласту, і вогонь у ньому не справжній. А ось тепло, яке випромінює камін, непідробне, бо душевне. Поруч велика вбрана ялинка, під нею подарунки для найулюбленіших. Коробочки, шкатулочки з секретом та новорічним декором. Все це Вікторія зробила сама.
Такая идея с шарами у меня возникла недавно.
Ідея з кулями виникла нещодавно. Потрібні маленькі кульки, нитки тоненькі. Їх намотуємо на кульку. Чим безладніше, тим гарніше виглядатиме. Це приємний процес. Якщо хтось каже, що дорого, повірте мені, декоратору зі стажем це недорого. Це фантазія, вмілі ручки та бажання.
Дім Вікторії вже як казковий палац. Ідеї декору та техніку підглядає в інтернеті. У планах створення ландшафтного парку у дворі. Весною тут буде літній сад, на наступний новий рік зимовий. Усіх запрошую у гості, готова давати майстер-класи кожному, хто забажає прикрасити світ навколо себе.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.